Вийшли показати, що Кривий Ріг має голос, що ми теж знаємо, бачимо, не мовчимо.
За основу і в цілому! За основу і в цілому! Прийдіть і проголосуйте! Прийдіть і проголосуйте! Незалежність нам та НАБУ! Незалежність нам та НАБУ! Система, що працює проти мене.
Незалежність НАБУ і САП! Незалежність НАБУ і САП! Незалежність НАБУ і САП!
Для мене це четвертий майдан. Моя зрілість почалася на зорі незалежності України. Мені було 17, коли розпався Радянський Союз і коли Україна стала незалежною державою. Сьогодні я тут, в Кривому Розі, за дивним збігом обставин, я бачу вас, ці світлі обличчя, і я прекрасно розумію, що все те, що робили ми, воно було немарним. Я вважаю, що ми зробили дуже мало. Ми не передали вам такої країни, яку могли передати впродовж того вікна можливостей, яке ми мали. Ви такі світлі, ви такі чудові, ви такі прекрасні. Я просто пишаюся. Моя душа наповнюється просто гордістю і ще більшою гідністю. І я розумію, що ті серед нас, які щось робили, мають сьогодні дуже прекрасний результат і можуть зрозуміти, що ми робили це не надарма. Слава Україні! Слава Україні! Слава криворізькій молоді!